Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами вже познайомилися з українською народною іграшкою. Ви пам'ятаєте? Вони можуть бути зроблені з дерева, глини, тканини й соломи. Дітки, давайте сьогодні разом з вами намалюємо глиняного півника. Почнемо роботу. Дітки, за допомогою батьків обведіть свою долоньку на папері, щоб в нас вийшов шаблон. Потім намалюємо нашому півнику дзьобик, око, грібенець, крильця і лапки. А потім, коли розмалюємо, почнемо прикрашати його візерунками. Так, в мене вже намальовано, я почну його розмальовувати. Розмалюємо спочатку дзьобик червоним кольором. Так, ось так. Гребінець. Пам'ятаєте, як ми розмальовуємо? Спочатку обводимо по контуру, так, потім замальовуємо. Ось так, червоним лапки робимо нашому півнику. Ось так. Блакитним зробимо око. Так, і почнемо робити візерунки. Хвилястою лінією. Так, ось так. Кружечки. Так, більшого розміру зробимо. Ось так. Просто лінії. Ось так. Так, давайте зробимо ще крапочки нашому півнику, щоб він у нас був гарний і яскравий.
Так, дітки, а ви можете придумати свій орнамент. Ось так. Ось такий яскравий малюнок в мене вийшов. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!